Шановні іванопільчани, на знак вшанування пам'яті невинних жертв Голодомору 1932-1933 років у суботу, 25 листопада з 16 години приєднуйтесь до всеукраїнської акції «Засвіти свічку». Із настанням темряви засвітіть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно знадвору. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів співвітчизників. Україна пам'ятає. Пам'ятати як застереження. Пам'ятати, щоб не повторити. Пам'ятати, шануючи всіх громадян, які пережили цю страшну трагедію в історії українського народу. Пам'ятати, усвідомлюючи моральний обов'язок перед минулими та наступними поколіннями українців. Пам'ятати для утвердження в суспільстві нетерпимості до будь-яких проявів насильства. Пам'ятати.